І я бачив престола, великого білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля й небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я небо нове, нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було.
Небесах по правиці Отця ми побачим Ісуса Христа, і наповниться світлом і радістю вічною наші серця. Благодать святая, любов наше серце зійшли із Христа. Життя вічного двері відкриються нам небеса.
Так і Христос один раз був жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і другий раз з'явитися тим, хто чекає Його на спасіння.